Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Дітки, ви всі знаєте, що осінь – це листопад, гриби, врожай, жолуді, дощ, чай та пиріг. Сьогодні я приготувала вам цікаву гру, яка називається «Так чи ні?». Я буду задавати питання. Якщо це буває восени, ви кажете «так». А якщо це не буває восени, ви кажете «ні». Починаємо? Часто ллють дощі. Дерева змінюють своє вбрання. На вулиці дуже спекотно. Збирають врожай. Ростуть гриби в лісі. Прилітають комахи. Листя з дерев опадає. Дітки можуть засмагати. Дітки, ви молодці! Ви чудово знаєте осінні явища. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!